Вітаю. Винищувачі ППО, програми тренування для українських військових та контрнаступ. Такими були головні теми вже 13-го засідання контактної групи із оборони України. Засновник формату, міністр оборони США Ллойд Остін, закликав партнерів посилити допомогу Україні. Говорячи про український контрнаступ, він, а також топ-генерал Марк Міллі висловили упевненість, що країни контактної групи будуть продовжувати надавати Україні спроможності, необхідні для успіху.
As President Zelensky has announced recently, the Ukrainians have embarked on an offensive operation to liberate their country.
Як нещодавно заявив президент Зеленський, українці розпочали наступальну операцію, щоби звільнити свою країну.
They're in the early stages, and it's far too early to make any definitive assessments.
Вони перебувають на ранніх стадіях і надто рано робити якісь остаточні оцінки.
But I can tell you that each day, the Ukrainians demonstrate the courage and tenacity needed to methodically regain their territory.
Але я можу вам сказати, що кожного дня українці демонструють мужність і стійкість, щоби систематично відвоювати свою територію.
We have said before that war is dynamic.
Ми говорили, що війна динамічна, це змагання волі, воно непевне, жорстоке і завжди має дорогу ціну.
It is a contest of wills. As the Secretary of State just said, it's uncertain, it's violent, and as always, high cost.
Але ми впевнені, що українська хоробрість, компетентність і підготовленість переможуть.
But we can be sure that Ukrainian bravery, competency, and preparedness carry the day.
Ми впевнені, що ця група з оборони дала Україні спроможності, необхідні для успіху.
This is a war.
Це війна.
Know that there will be battle damage,
Тому ми знаємо, що бойові втрати будуть з обох боків. Що важливо, це переконатися, що українці мають можливості відновити пошкоджену техніку, відремонтувати, коли можливо, і відправити назад на передову, а також, щоб ми мали можливості продовжувати надсилати техніку.
and what's important is that Ukrainians have the ability to recover damage, repair where possible, equipment back into and also that
Бойові пошкодження будуть і надалі. Я думаю, що росіяни показали нам ті самі 5 одиниць техніки десь тисячу разів із 10 різних ракурсів.
we have a means to continue forward.
Але якщо відверто, українці досі мають багато бойових спроможностей.
So there will continue to be battle damage.
А в російському місті Ростов-на-Дону суд розпочав слухання у справі проти військовослужбовців бригади «Азов». На лаві 22 підсудних, 8 з них жінки. Їх звинувачують у нібито причетності до терористичної організації та участі в діях з метою повалення проросійської влади на Донеччині. Наразі у Вашингтоні перебуває один із захисників Маріуполя на заводі «Азовсталь», сержант бригади «Азов» Арсеній Федосюк, який перебував у російському ув'язненні в Оленівці та в Таганрозі. В інтерв'ю Тетяні Ворожко він розповів про те, як та з якою метою з українських військовополонених вибивають покази в російському полоні.
Спочатку перші 4 місяці полону ми перебували в Оленівці. Знову ж таки, з другого тижня почалися допити. Допити від ФСБ, від військової прокуратури, від цих всіх інших інституцій Російської Федерації. І після цих допитів певну частину людей почали етапувати до СІЗО в Донецьку. На СІЗО та на гауптвахту до Донецьку.
Що питали?
Виходить, їм треба було якось виправдати ці руйнування міста і величезні втрати серед цивільних осіб. І одне з найчастіших питань, яке ось на допитах чув я та мої побратими, це було питання, хто підірвав Маріупольський драмтеатр. Можливо, вони хотіли попасти по нас, а попали по цивільних. І ці всі речі треба якось виправдовувати. Треба виправдовувати зруйновані житлові масиви, величезну кількість жертв серед цивільних осіб.
І тому під час допитів за допомогою тортур, фізичного тиску, психологічного тиску, вони вибивають з людей показання. І я тут не можу нічого поганого сказати про тих людей, що підписують ці папери, оскільки я був в такій самій ситуації, і після декілька днів тортур тобі дають папери, щоб підписати, і ти навіть не маєш змоги прочитати, що ти підписуєш. В тебе просто немає жодного іншого вибору, аніж підписати ці папери. Це звичайні побиття руками, ногами, це побиття за допомогою металевих та пластикових труб, це електрошокери. Ну, це абсолютно всі види.
Продовжувалися тортури в Таганрозі?
Так, звісно, продовжилося, тому що допити пішли вже і новою хвилею.
Те саме питали, чи якісь нові в них були ідеї?
Ні, знову ж таки те саме. Знову ж таки те саме. Вони починають фабрикувати кримінальні справи, і їм під ці кримінальні справи треба свідчення людей. І звісно ж, вони підходять одразу з тієї позиції, от, що ти все одно підпишеш все, що вони скажуть. І вони, я не знаю, що там, вони хочуть, щоб саме ти ось озвучував те, що вони тобі скажуть. Вони також фільмують це все.